Один, два, три! Ви жі знайомаєш? Привіт! Вам, в принципі, вже багато чого відомо і багато хто що вам розказав. Ось. Але ми з нетерпінням будемо чекати вас біля екранів, тому що ну, такий собі зв'язок через екран з вами. Тому що ну, ви для нас дуже багато означаєте. Все. Такого друга, як Коля Гордячук, можна побажати кожному. На нього можна було покластись. Таких людей є небагато у світі. Про нього можна дійсно дуже багато говорити. Дуже довго він був дуже цікавою особистістю, музикантом, автором. Брав організаторські ролі на себе. Показував своїм прикладом, що комплекси заважають жити. Треба бути відкритіше. Він був дуже сильний, можна так сказати, поет. У нього дуже класні тексти. Це була така неординарна людина. Я би сказала, це була не штампована людина. Це дуже велика рідкість на сьогоднішній час. Якщо він щось подивиться, він з шкури волі за він це зробить. Він завжди переймався просто е, не за себе, mm -hmm. а за звук це за ніде то, ціле. То, тобто то. за команду, за саму основу. Смішний, веселий, добродушний, цікавий, дивний. Всі пісні, які були нам написали. Все зроблено ним, не воно все де, де, підпадає під призначення отро слово крити. Якби це він не робив, він, мабуть, по собою. Ну не знаю. Тобто, поруч з ним я взагалі не наважувалась навіть сказати про якісь свої там проблеми чи він був просто щиро людиною. Дуже сильно за твоєму досі така сукупність сіля, яка з негубила нічого. Він реально побережав на полоса людей. Я дня не вірить, ну він для нашої сім'ї був дуже близький. Людина, яка мала свою честь, яка цю честь відстоювала. Мені здається, що він не виконав все, що міг зробити. І, і темпи на 53 долі того, що ми мали зробити, ще не зробив. І ну, тобто, він завжди хотів бути присутнім, навіть на відстані. Ну, наразі і? все. Чекаємо презентації, і ви чекаєте презентації не гірше, ніж ми.